Древній Вифлеєм до IV століття по Різдві Христовім був маленьким, незначним поселенням, який заселяли пастухи і землероби. В Старому Заповіті він згадується як юдейський Вифлеєм, місто ще називали Єфрата. Змінився Вифлеєм у IV столітті, коли свята Олена за наказом її сина імператора Константина Великого збудувала над кротом Різдва Христового велику базиліку. І ця подія дала місто великої світової слави і зробила його важливим місцем прощі, майже рівним за своїм значенням сусідньому Єрусалиму. Залишки будови першої базиліки, збудованої в IV столітті святою Оленою, знаходяться під будівлею сучасної базиліки. Письмові свідоцтва стверджують, що перша базиліка була п'ятинефна. До її східної сторони була прибудована велична восьмикутна будова, в центрі якої знаходилась печера Різдва Христового. Її підлога була викладена мозаїкою, залишки якої бачимо і до сьогодні. Приблизно через 200 років базиліка Святої Олени з невідомих причин була розібрана імператором Юстиніаном і збудована по-новому, так як її бачимо дотепер. Вся будова базиліки має форму хреста. Базиліка, побудована Юстиніаном, є більша за розмірами, але меншої краси і величі, як початкова. Сам Юстиніан не був задоволений новозбудованою базилікою. Він навіть велів покарати головного архітектора. На стіні фасаду базиліки була викладена мозаїка події Різдва Христового і поклоніння східних мудреців. І це зображення в 614 році врятувало базиліку від руйнування. Бо персидські завойовники побачили зображення трьох своїх співвітчизників і в знак пошани до своїх царів не спалили святині.
Єдиний вхід на нинішній день до храму Різдва називають воротами покори. Щоб увійти до середини, треба схилити низеньку голову. Раніше храм мав три входи, два із яких були замуровані, а третій, найбільший, сліди якого добре видно тепер, щоб перешкодити нападу кінноти, які просто на конях заїжджали у середину храму. Цей вхід у наш час відомий як ворота покори. Коли зайти у храм з боку ясел, то опиняємося немов в іншому світі. Вражаюча атмосфера схилів базиліки зупиняє час. Тут відчуваєш красу незрівняної святості. Шестиметрові колони оживають в променях сонця, яке проникає через 11 арочних вікон. Над колонами збереглись фрагменти мозаїки 12 століття, якою колись була прикрашена церква, а на золотому фоні зображені прародичі Ісуса і перші Вселенські собори. Знаходимося в храмі Різдва Христового у Вифлеємі з нашою групою. Сьогодні неділя Мироносиць. Вчора ми тільки прибули сюди, до святого міста Вифлеєм, щоб поклонитися печері, де народився Христос Спаситель, помолитися, попросити благословення для своїх родин, для нашої держави України, для наших парафіян, для нашої церкви. І ми дякуємо Богу, дякуємо народженому у Вифлеємі Христу Спасителю, що ми знову тут, у цій величній святині світу народження Божого Сина. У вівтарній частині, в стіні глибокої печери, вівтар Різдва Христового. Срібна зірка, обкладена білим мармуром, вказує на місце народження Спасителя. На зорі є напис на латині: «Тут Діва народила Ісуса Христа». Мільйони людей усіх націй і конфесій щорічно відвідують це святе місце, вшановуючи пам'ять народження Божого Сина. У 1992 році професор Кембриджського університету Колін Хамфріс дослідив, що знаменита Вифлеємська зоря Як запевняють китайські астрономи, була великою кометою. Вона з'явилась в східній частині ще в березні п'ятому році до Різдва Христового. Її було видно 70 днів, як вона помаленьку пересувалася на південь, тобто вказувала місце народження великого царя. Печеру Різдва освічують 48 лампад. В стороні печери є ще два вівтарі. Це вівтар колиски, в яку був положений новонароджений Ісус, і вівтар волхвів, збудований в пам'ять трьох східних мудреців, котрі принесли дари Богомладенцю. З правої сторони при вході у печеру на стіні висить чудовий образ Вифлеємської Богоматері. Це єдиний образ, на якому Божа Мати усміхається. Довга черга прочан бажають скласти свій поклін і поцілунок та запалити вифлеємську свічку. Львівські прочани прийшли до цього святого місця, щоб вимолити ласки у Богомладенця Ісуса і Його Матері для своїх родин і рідної України. А Мати Ісуса тішиться і усміхається до нас, бо ми ж її діти. Патріарх Яків рушив з місця Бет-Елу, що там говорив із ним Бог, і недалеко міста Єфрати, тобто Вифлеєму, його жінка Рахіля мала тяжкі пологи. І сталося, коли виходила душа її, бо вмирала вона, то назвала ім'я своєму синові Бет-Оні, що означає «син болю мого». А батько назвав його Веніаміном, Бет-Ямін, син правиці. І вмерла Рахіль, і була похована по дорозі до Єфрати у Вифлеємі, і поставив Яків пам'ятник на гробі її. І цей нагробний пам'ятник Рахілі є аж до сьогодні. Біблія це місце називає краєм ханаанським. Це 8 кілометрів від Єрусалиму, сучасне містечко Етрама, в давнину називалась Рама. Місто Вифлеєм оточене гористими схилами, на яких ростуть виноградники, оливки, мигдалі і фігові дерева. Внизу добре видно поля, про які розповідає Біблія, як на них зустрілись Руф і Вооз та покохались між собою, і народився у них син Овид, котрий став дідом царя Давида, котрий народився 3000 літ тому назад у Вифлеєму і пророком Самуїлом був помазаний там на царство.
Вперше про місто Вифлеєм згадується у книзі Біблії у тому місці, де оповідається про смерть Рахілі, дочки Лавана і Ревеки, вродливої і любимої жінки патріарха Якова. Щоб оженитися на ній, Яків мусив 14 років бути рабом її батька. Як оповідає книга Буття, 29 глава, Яків дуже покохав Рахілю, але Лаван, її батько, обманув його, дав йому за жінку старшу дочку Лію, яка була незрячою. І він мусив ще 7 років пасти стада її батька, щоб взяти собі Рахілю за жінку. Лія йому народила 10 синів, а Рахіля довгий час була бездітна. З часом вона народжує йому сина Йосифа, якого сини Лії продали єгипетським купцям. Але настав час, і Яків вирішив всією своєю родиною повернутися в рідний Ханаан. Рахіль, покидаючи батьківський дім, взяла домашні фігурки божків, які давали право на батьківську спадщину. Рахіль думала, що бодай на чужині за їх допомогою поліпшить свою долю. І сталося непорозуміння. Лаван наздогнав їх і почав звинувачувати, що вони його обікрали. Тоді Яків закляв: хай помре смертю той, хто посмів це зробити. Яків не знав, що це зробила Рахіля, і проклін його впав на його улюблену жінку Рахіль. Недалеко від Вифлеєму, містечко Еррама, Рахіль народжує другого сина Веніаміна і при родах помирає. Гробниця Рахілі стала місцем прощі для трьох великих релігій – християн, євреїв і мусульман. Протягом багатьох століть вона займає особливе місце у серцях жінок, котрі приходять сюди, щоб помолитися за своїх дітей, за щасливі пологи і за здоров'я своїх нащадків. Тут у Рамі був взятий і звільнений з полону пророк Єремія, котрий у своєму пророцтві написав: «Голос чути в Рамі, крик і гірке ридання. Це Рахіль оплакує своїх дітей і не дасться потішити себе, бо їх нема».
Євангелист Матей ці слова переносить до Нового Завіту і описує події, які сталися після Різдва у тих місцях, і надає їм духовного значення. Плач праматері Рахілі фактично сповнився, коли Ірод повбивав вифлеємських хлопчиків. Тоді, безперечно, був великий плач по всій тій землі. Плакали батьки і матері ридали. І той плач був такий великий, що душі на тамтому світі його чули, і затужила душа Рахілі. Свята Церква – це духовна Рахіль, що нині плаче за душами своїх дітей, що їх диявол убиває. Могила Рахіля має більше як 3000 літ. Нині тут діє єврейська синагога, але і молитва християн є тут теж почута Богом.